Я тут не так давно чула вислів. Вони живуть моїм ідеальним життям, а я? Можливо, це вік, можливо, це наслідок всього, що зараз з нами відбувається, але мені вже давно не знайомі ці думки, що хтось живе краще, ніж я. Я зрозуміла, що якщо пристальніше подивитися на життя цих всіх інших людей, то ти однозначно побачиш, що воно вже й не таке ідеальне, і ще гірше, що насправді, якщо ти над цим іще й подумаєш, то жити цим життям ти однозначно не захочеш. Насправді, що ти хочеш, то взяти якусь частину того життя собі. Для прикладу, мені б хотілося фізичної сили організму, щоб бігати, займатися фітнесом, але я цього не маю. І навіть мені мою фізичну енергію потрібно розумно розподіляти та й піклуватись про неї. Що ж, що я вже ж тут себе з'їдати чи ненавидіти через це буду? Ні, я буду працювати із тим, що в мене є, і намагатися отримати якнайбільше з того, що в мене є, в розумних межах. І не впадати в заздрощі, самоїдство чи ще гірше депресію. Все ж таки, це все буде під час Пе Ем Ес. Це факт, що тут лукавити. Ось. Краще, якщо такі вже приходять думки, скласти собі список і працювати над тим, що ти можеш і зараз для себе зробити. Наприклад, пересаджувати квіти. Прекрасний час. Цим я зараз займаюся. Ось крокуси, які виросли в місті.
де вони можуть постраждати, та їм небезпечно. І спочатку я їх пересаджу в горщичок, і вони день чи два побудуть у мене в майстерні, вони мене порадують, тому що все-таки крокуси не так довго цвітуть, і це вже їхні практично останні дні. І далі буду займатися пересадкою своїх орхідей, тих самих нещасних, які, ой, складно сказати, які практично і не практично, а насправді постраждали, погнили за цю зиму. Якась частина, я сподіваюся, із них залишиться жива, і ця пересадка піде їм на користь. Я гадаю, це досить таки здоровий спосіб проведення свого вільного часу, як і ментально, так і фізично. Таким чином я намагаюся попіклуватися про себе, і якщо маєте можливість, зробіть це також. Так, цього влогу у мене особливо немає цікавого шиття, тож я вирішила вам розповісти про своє пальто. Це пальто я шила скільки, два роки тому. Історія є в INSTAGRAM, як я його шила. І на основі його я хочу вам розповісти про те, як треба ширше дивитися на один і той самий виріб. Отже, для пошиття пальта я використовувала досить, на мою думку, чудову прекрасну шерсть. На його підкладку, на підкладку для нього я використовувала шовк Армані, як бачите, але що тут цікаво, ви бачите тут багато кнопочок, і я зараз до цього дійду. Практично це пальто вільного силуету, така ось тут кокетка зроблена також на підкладці, щоб не ущільнювати е, сам, саму деталь цю. Тут є кишені, так, нижче. Тут ось є кишені, вони в бочках, є хлястики і тут є пояс. Тож, це була основа пальто на сезон весна-літо, весна-осінь. Це буде, на мою думку, найкраще сказано, тому що я вже зараз його починаю одягати. Але закінчивши нього, я багато роздумувала і мене не влаштовувало досить багато фактів. Наприклад, що Я це пальто можу обмежено тільки одягати, тому що коли осінь або весна в досить неприємну холодну погоду, коли вітер великий, то мені потрібен або капелюх, або куртка з капюшоном досить таки тепла. І мене це не влаштовувало, і тому я знайшла рішення. Цим рішенням стало, як не дивно, пошиття капюшону маніжки. Та сама тканина, підкладка шовк Армані і ті самі кнопочки. Я, до речі, досить надаю перевагу кнопочкам, аніж гудзикам. Мені вони набагато більш комфортніші у використанні. Тож, Тож я вирішила, що ця маніжка буде кріпитись до пальто. Отже, я пришила сюди кнопочки, так само, як я пришила кнопочки у маніжці. Вони прикріплюються ось тут і практично комір, капюшон, маніжка стає частиною пальто. І маю сказати, дуже і дуже комфортно. Наступним моїм було завданням знайти можливість, як же ж це пальто утеплити, тому що, так, на жаль, у нас досить такі осінні і весняні дні бувають досить неприємні і холодні, тож, тож я пішла далі. Я пошила підкладку. Е, <laughs> до речі, пальто я шила восени, а підкладку пошила на весну. Е, тому що, як на мою думку, це абсолютно прекрасне рішення. Підкладка знімна, вона кріпиться до пальто, так само, як і маніжка, на кнопочках. Вона прикріпляється, я її одягаю. Мені дуже тепло і комфортно. Коли вже погода змінюється, я її відстібаю, і також все дуже комфортно. Зараз покажу, як воно виходить.
Ось як це все чудово виглядає. Зараз я буду вже виходити, мені треба йти. Тож, буду я сьогодні з капюшоном маніжкою, з теплою підкладкою, тому що, на жаль, ще зараз не настільки тепло, щоб без їх бути. Ще, звісно, у мене буде шарф, тому що моя шия дуже ніжна. Да. Вона дуже ніжна, і продує її, і вона буде боліти, я не зможу нормально функціонувати, скажімо так. Тож, сподіваюся, це було для вас цікаво. Цікаво в тому чині, що потрібно дивитися на свій одяг ширше. І цікаво того, те, що навіть із, наприклад, цим капюшоном змінюються стилі бачення самого пальто. Якщо зняти капюшона, воно цілком має бізнес-стиль, вигляд, практично класика. Але на сьогоднішній манер. Коли вже одягається капюшон, це зовсім такий більш вже вільніший стиль, так чи інакше. Але маю сказати, з чисто прагматичної і практичної точки зору, дуже комфортно, дуже комфортно, тому що коли дійсно дощ і дуже вітряно і холодно, оце необхідно, тим більше це сто відсотків, практично сто відсотків шерсть, тому вона дуже тепла. І вітер практично не пробиває. Ну, хіба що коли зима і дуже холодно, то воно так. А зараз на весну і на осінь це дуже і дуже комфортно. Тому, так само, як і підкладка. Утеплююча підкладка працює дуже круто. Дуже круто. І ти її зняв, і вже в тебе пальто полегшене. І ти не потребуєш купівлі ще одного пальта на теплій підкладці. Воно вже тобі не потрібне. Ну, можна і пошити, хай буде на майбутнє. Але в основному справляються я так і дуже комфортно, дуже задоволена, дуже комфортно, тож ось так.
Ви не повірите, мені довелося пів мого життя витратити на розуміння того, що потрібно жити своїм ідеальним життям, ідеальним для тебе, а не жити по стандартам чи рамках інших людей. Пів життя. Так, я ще той тугодум. І ці всі вислови, мов я буду жити чиїмсь життям і отримаю все, що хочу, бо вони отримали. Вони неправильні і вони не працюють. Доки ви себе не приймете, тобто не дозволите собі те, що вам корисно, те, що вам дозволяє розвиватись, ви не отримаєте те саме вами бажане життя. Насправді це дуже довгий шлях, і я стою зараз на його початку. Це перше моделювання такого жакету. І взагалі я вперше моделюю такі, такої моделі, такої приталеності жакет, тому розповідати точно, як я це робити не буду. Чому? Ще раз відповідаю, тому що я роблю це вперше. І нелогічно вам розповідати, як це я роблю, тому що це йде експеримент, я не знаю, чи воно вийде правильно чи неправильно, і вказувати вам іти по цим шляхом це є нелогічно, неадекватно і нерозумно, тому що цей шлях може викликати і в мене досить багато проблем, які я буду вирішувати у процесі а, збирання або пошиття виробу, так само викличе у вас. І чи хотіли ви мати таку інформацію? Думаю, б не хотіли. Ви хотіли б мати інформацію, яка б вам точно сказала, відкладай туди стільки і стільки, і ти ви вималюєш, скажімо так, викреслиш е, цей самий виріб. Цього тут не буде, тому що я це роблю вперше. Що ж я хочу показати в ідеї в роботі із цим виробом? Ідея в тому, що найголовніша ідея. Якщо ви щось бажаєте, Якщо я бажаю цей костюм, цей жакет, ці штани, не зупиняйтесь, шукайте шляхи. Тому що є цілком можливо, і це нормально, шукати шляхи для рішення проблем, знаходити ці проблеми, їх вирішувати, намагатися знайти їх. І це цікаво, це чудово і це вражає. Тож, пробуйте щось нове, намагайтеся щось створити. Все так чи інакше залежить від нашого вибору. Чи виберете ви себе і своє бачення, це також залежить від вас самих. І ви маєте зробити цей вибір. Здається, це все, що я вам хотіла сьогодні сказати. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю вам всім всього найкращого.